Кріс Коламбус, режисер перших Гаррі Поттерів, заявив: екранізації «Проклятого дитя» з оригінальними акторами не буде. Вони відмовляються працювати через не дуже прогресивні погляди Роулінг, які сам Коламбус назвав сумними.
Френк Грілло жорстко порівняв Marvel і DC. У Ганна в DC чіткі сценарії й порядок, а в Marvel, за його словами, панує хаос і рух навмання. Інколи було реально страшно, каже актор.
Ед Харріс приєднався до серіалу спін-оффу «Yellowstone: Ранчо Даттонів» із Келлі Райлі та Коулом Хаузером. Він стане частиною історії Бет і Ріпа, прямого продовження оригінального проекту.
«Вишка 2» заганяє нових героїв на гору в Таїланді. Харріет Слейтер і Арсема Томас опиняються на кволій дошці на висоті 3000 футів після зсуву. Боротьба за виживання стає ще більш моторошною.
Легенда жахів Стівен Кінг заявив: сучасні Marvel та DC майже як порнографія. Герої й лиходії зносять квартали міст, а студії та режисери не показують реальних наслідків кровопролиття й жертв. Він вимагає: якщо вже знімаєте насильство, робіть це брутально і реально, або не беріться взагалі. А ви згодні?
Після місяців чуток, офіційних повідомлень про закриття та сумнівів, Amazon підтвердив: зйомки серіального Tomb Raider стартують у січні 2026 року. Легендарну Лару Крофт зіграє Софі Тернер із «Гри престолів». Вона стає наступницею Джолі та Вікандер. Чи зможе перевершити попередниць? Зірка «Зоряних війн» Дейзі Рідлі веде переговори про роль Деліли Дірк у фільмі Діснея. Її називають жіночим аналогом Індіани Джонса. Чи стане це першим супергеройським проривом акторки? Netflix презентує новий кримінальний трилер від Джо Карнахана.
Last time we spoke, you described the job as follows. Your unit works the dope game, drugs, guns.
Бен Аффлек і Мет Деймон – копи, що знаходять 20 мільйонів доларів.
But the
It'd be so much easier if we just stole this money. I swear to God.
«Ласий шматок». Прем'єра 16 січня 2026 на Netflix.
Tell me what's fucking going on.
Do you think I want to jack this rip?
I don't trust you right now, and that's a fucking problem.
Автор «Ганнібала» Брайан Фуллер розкрив свій проект мрії. Це нове «Мовчання ягнят». Мадс Міккельсен – це Лектор, а Зендея має зіграти Кларіс Старлінг. Поки що це лише плани, але ми вже у захваті. Netflix готує окремий серіал про дядю Фестера з Wednesday. Фред Армісен підтвердив, робота триває і це буде вибухово. Плюс, як ми повідомляли ще рік тому, основне шоу з Дженною Ортегою продовжено на третій сезон. Lionsgate представила перші постери трилера «Служниця» з Сідні Суїні та Амандою Сайфред. Атмосфера максимально загадкова. Небезпечні таємниці здатні перевернути життя героїні, схоже, вже на підході.
Disney призупинила шоу Jimmy Kimmel Live після слів ведучого про прихильників Трампа. Це спричинило гучну дискусію про цензуру і свободу слова у США. Небезпечний сигнал, коли корпорації через політичний тиск обмежують свободу слова. Paramount Plus офіційно продовжив «Короля Талси» на четвертий сезон напередодні прем'єри третього. Якщо рейтинги залишаться високими, серіал із Сильвестром Сталлоне може отримати п'ятий і навіть шостий сезони. Леонардо Ді Капріо та Дженніфер Лоуренс зіграють подружжя у новому фільмі Мартина Скорсезе «Те, що трапляється вночі». Пара їде в Європу, щоб усиновити дитину, але зупиняється в моторошному готелі з дивними мешканцями. Сильвестр Сталлоне не готовий відпустити Джона Рембо. Під час промо «Короля Талси» його спитали про приквел. Актор зізнався, пропонував студіям зіграти молодого Рембо через ШІ омолодження. Це не така вже й натяжка. Сила знову на великих екранах. Лукасфілм показала трейлер «Мандалорець і Грогу».
Good shot, baby.
У ролях Педро Паскаль, Сігурні Вівер та Джеремі Аллен Вайт. Джеймс Ганн поділився першими подробицями «Людини завтрашнього дня» продовження Супермена. У центрі незвичний союз Супермена і Лекса Лютора, яким доведеться об'єднатися перед новою, ще більшою загрозою. Прем'єра 9 липня 2027 року. Розпочалися зйомки шпигунського екшн-трилера «Фортитуд» про таємні операції британської розвідки у Другій світовій. У ролях Ніколас Кейдж, Бен Кінгслі, Майкл Шин та Меттью Гуд. Фільм покаже фіктивні армії, підроблену техніку і мережу подвійних агентів. Режисер Саймон Вест. Поки Том Голланд відновлюється після травми на зйомках фільму «Людина-павук. Новий день», стало відомо, хто стане новим суперником Павучка. Марвін Джонс третій зіграє Тумстоуна, небезпечного кримінального боса з майже невразливою шкірою. Джош Бролін повертається в екшен. У новому бойовику «Містер» він боротиметься з кілерами зі свого минулого та навіть з власними друзями. Старт зйомок – початок 2026 року. Amazon MGM запускає «Космічні яйця 2». До культових ролей повертаються Рік Мореніс, Білл Пулман і Дафна Зуніга. Мел Брукс знову зіграє Йогурта, а прем'єра запланована на 2027 рік. Після скандалу з гонораром Дісней і Джеремі Реннер, схоже, знайшли спільну мову. Зірка з «Соколиного ока» заявив, що готовий повернутися у другий сезон Марвел серіалу. Лишилося лише одне: щоб знову стрибати з луком. Актор має відновитися після аварії, у якій отримав 38 переломів. Ліам Гемсворт, який замінив Генрі Кавілла у «Відьмаку», зізнався, що цілий рік не заходив у соцмережі, щоб уникати хейту. Каже, це заважало б грати Геральта. А вам ок? Така наруга над каноном?